Так, ось таку взяла бордюрну стрічку. Хочу положити її в рядочок з огірками з обох сторін, щоб поливати саме рядочок з огірками. Так, трішки ремонтних таких штучок взяла. Це з'єднувачі для шланга, якщо порвався шланг, треба, або два шланги треба з'єднати, то це ремонтна муфта. Це на кінчик така теж ремонтна муфточка маленька. От, ось така поливалка садова. Сьогодні її випробуємо, підключимо. І є іще одна поливалка, її вже випробовуємо, дуже класна. Я цією поливалкою дуже задоволена. Яка класна поливалочка.
А в нашого шума зелена шуба, дівки гуляли, шубу порвали. Сію вію, сію вію, конопелички, сію вію, сію вію, зеленесенький. Гей, нумо, нумо, заплетемо шума, шума заплетемо, гуляти підемо. Сію вію, сію вію, конопелички, сію вію, сію вію, зеленесенький. Гей, заплетися, шуме, заплетися, зеленим барвінком та й застелися. Сію вію, сію вію, конопелички, сію вію, сію вію, зеленесенький.
Так, роблю собі пам'ятку по помідорам, бо позначки став не став, а з часом все одно вони викидаються. Значить, перший рядок, перших три куща дитячий солодкий, потім два жовтих банана. Далі до кінця рядка пішли королівський пінгвін, ранні помідорчики. Другий рядок почали ми з чорного принца, три кущика. Далі до кінця пішов лагідний помідорчик середньостиглий. І до кінця зараз зробимо чорний мавр.
Ось так поливає нова наша поливалочка. Увечері краще видно, воно так крутиться справа наліво маятником. От таку дуже велику площу воно займає. От, я хочу сказати, що якщо купувати шланг такий дощовий, він займає таку саму територію, коли поливає, але шланг коштує набагато дорожче, ніж ця поливалка. От, добренько так змочила. Хороша поливалка, я можу рекомендувати точно її. Ось вона так нахиляється вправо, потім вліво. От почне.